Всім привіт! Ви на каналі NotSlep. І це. Ми тут просто живемо з моїм другом.
Да.
Добре, все, пішли. Це, давай, давай прогуляємось трішки. Це, ти поки дерево добувай, добре?
Да, хорошо.
А я поки тут провідаю територію. Так, тут все чисто.
А скільки добувати?
Добувати, ну, приблизно там штуки три.
Вже добув.
Добре, йди зараз до мене. Давай сюди. Все, пішли. Ну, давай подивимось зараз телевізор.
Так, давай.
Угу. Коротше, сказали, що тривога, быстро побіжала. Дай вагонетку.
Спускаємося.
Поїхали. У мене щось не робить вагонетки. Пішли, пішли. Та пішли давай.
Іду, іду, іду.
Ну, вроді тут нікого нема. А!
О, зомбі.
Стріляй по нам. А ти ще хто? Можна нам сюди заходити? Мені кажеться, треба зробити ось так.
Мовчать, нам
У бункер? Добре, все, побіжали в бункер, в бункер.
Куди, куди, куди? Куди далі?
Біжимо в бункер. І ти біжи, срочно. Все, добре, що ти дерево добув. Ну, давайте дивитись, що тут взагалі як.
Так.
Ну, ми можемо тобі віддячити тільки так. Це все, що в нас є. Ладно, пішли подивимось, що тут взагалі є. Дякую. Та нічого, бери скільки хочеш. Просто тут не припасів, нічого, як нам виживати?
Так, треба буде щось робити.
Так, це. Роби верстак зараз. Я зараз добуду дерево.
Яке ти сам і поставив.
<laughs> Да. Це зробив верстак?
Ну, в мене два.
А, добре, тоді я зараз сам зроблю верстак. Це. Можете, будь ласка, дати хоча б одне дерево, тому що це. Мені потрібно одне дерево.
Так.
Ага, добре, кірку зараз зробимо.
Я тобі все віддам.
Ось, тримай.
Давай мені. Так. Я пішов добувати.
Ризикнути чи ні?
Ну, ні.
Та ладно, що, нічого.
А
Я піду на розвідку.
там є, ну.
Я на розвідку піду.
Так. А я піду в шахту.
Ну, ти поки добудь дерево, а тільки бункер не ламай, ти ж його розгерметизуєш. Все, ось це. Добувай ось тут. Цей. А ти?
Так.
А ти йди за мною. На розвідку. Це, зі мною на розвідку пішли. Вроді тут нічого нема.
Добудь там дерево.
Треба зачистити. Ти заходь у хату і забирай все, що там знайдеш. Я поки постережу. Що, є щось цінне? Я поки кроваті заберу. І одяг нам потрібен буде. Забираємо це все. Це щось є? Ні, нічого нема. Срочно побіжали в бункер. Все, що тут є, ми забрали. Підштовхну. Поїхали. Не робить, побіжали.
Знову бункер.
Да, ми у бункеру. Ми знайшли тут купу корисних речей. Ну, не зовсім купа, але є. Це.
А в мене вугілля та камінь.
Ну, ми знайшли одяг. Ой. О, яблуко, це добре.
Йомо.
Ось тримай, ми знайшли тобі одяг. А, в тебе вже є одяг. Ну і дві кроваті ми знайшли. Оп-оп. Ну, комусь прийдеться на варту. Ви поки лягайте, а я на варті постою. Та лягайте спати, але я на варті постою.
Монстри.
А, монстри. Понятно. Пішли зачистимо їх?
Так.
Усі разом в атаку!
Де вони? Їх не видно.
Да, щось монстрів не видно.
А заснути не.
А заснути не можна.
Так.
Поможіть!
Дід, де ти?
Ой, це ти.
Я вбив.
Є.
Все, можна йти спати.
Ну, вроде нікого нема. Ось тут ще є. Допоможіть відстрілятись.
Де?
Треба це, збираємо семена, бо нам хоч щось треба їсти та в бункері.
Я трохи дерева добув.
Є каска. О, добре. Збираємо для семян. Ви збираєте, а я поки буду вас захищати. Оп! Є пшениця навіть.
Є. В мене теж. Тут ще один.
Добре. У вас є якась броньована ткань чи ще щось?
Ні.
Ой, ого.
Що, бункер? О, їжа.
Да, давайте в бункер.
Їжа.
Пішліть у бункер.
Я є їжа.
Та свинюшок не вбивай, ми ж їх навіть посмажити не зможемо.
Так і треба тебе. Ні, зможемо.
Зможемо, ти вугілля знайшов?
Зомбі.
Точно, в нас же ж купа вугілля. А це ще хто такий? Хто це? Якась зелена паличка. Це, напевно, із-за радіації. От ідіть до мене, подивіться, хто це. Що це за паличка зелена?
Я бачу. Я вже позамінав, було два зомбі.
О, допоможіть!
Я до тебе. Все. Йдемо в бункер. Швидше.
Все, в бункер, в бункер.
Тут ще.
Мене поранили.
Мене теж.
Нас окружили. Дайте в бункер, в бункер. Тут з пістолетом є. Допоможіть. Все, срочно в бункер. Мене дуже сильно поранили. Як ти там?
Я
Все, все, все. Фух, це було жорстко.
Я спати.
Але все одно спати не можемо.
Так, ну, треба буде перечекати.
Це якась підстава.
Треба буде перечекати, бо виходити на вулицю небезпечно.
Ну так. Дайте мені, будь ласка, якоїсь їжі, я дуже сильно поранений. Дякую.
На.
Ну, я думаю, на цьому можна заканчувати. Це кінець, бо це просто тестово. Пишіть в коментарях, чи хочете ви продовження цього серіалу. Усім до побачення.